Вітаю, друзі! Сьогодні у нас рубрика «Недільний сніданок». Дуже корисний, поживний і сподобається всім, обіцяю. Беремо начинку, можете обрати будь-яку, це може бути ковбаска, сир, варене м'ясо, будь-що за вашим бажанням. І готуємо яєчну суміш, наш омлет. Беремо яйця, додаємо дрібку солі, молоко, улюблені спеції можна також додати і гарненько вимішати. Далі беремо тортилью, у мене суха, бо вона давненько там лежала в холодильничку, але то нічого страшного, все підійде. По черзі викладаємо начинку, спочатку ковбаска, далі сир, і заливаємо це все багатство яєчною сумішю. Піднімаємо сковорідку і допомагаємо рівномірніше розподілитися яєчній суміші. Накриваємо кришкою і хвилинки три ще прожарюємо на міленькому вогні. Далі за допомогою лопатки перевертаємо наш блинчик і ще хвилиночок п'ять залишаємо на вогні під кришкою. Все, сніданок готовий. Це дуже смачно, корисно, поживно. Я додала ще зелень, у мене рукола та помідорки. Все за вашим бажанням та фантазією. Розріжте навпіл, і цього сніданку буде достатньо, щоб накормити двоє дорослих людей. Сподіваюсь, вам сподобається. Смачного!